Давненько пора. Не бігайте.
Prime time, baby! El Primo! Adios, amigos!
Не бігайте тут, бо ще поранитесь. Ніхто не охороняє басейн так, як Пірс. Ага. Цей ти божевільний. Мої невидимості. Що ти знаєш про сикуна в басейні? Мовчиш, так? Подивимось, як ти заговориш із парою дірок у тілі. Ти думаєш, це смішно? На людей насцяли. Чорт, він реально сильний. Ми з нього нічого не витягнемо. Забираємось звідси.